ХІТ приїхав до Рівного із серією із семи поспіль переможних матчів у чемпіонаті Екстраліги. Гості упродовж усієї гри володіли територіальною перевагою. Втім, реалізувати свої шанси до перерви не зуміли. Господарів врятував Дмитро Дяченко, а коли і він не зміг – стійка воріт.
Десь доля везіння нам в першому таймі, як то кажуть, супутствувала. Десь пару моментів вони не використали. Ми перевели в таке, як то кажуть, більш тихе русло гру. І в нас було пару моментів. Якби, ну, все одно, бачите, швидкість прийняття рішення, думка е- на полі. У нас трошки вона йде чуть-чуть повільніше, ніж команди суперника. Але, бачите, ми до того йдемо, і нам самим було цікаво зіграти з таким суперником і відчути наші сили.
Кардинал Авангард здебільшого відбивався, але мав і декілька своїх моментів. У першому таймі Олександра Сухова ледве не перехитрив Дмитро Скипчик, а по перерві свій шанс втратив Сергій Кравчук.
Моментів ми зробили дуже багато. Реалізація була погана. От пару контратак у Кардинала. От цього ми і чекали, що вони будуть на контратаках. Добре відіграли в обороні майже. От, ну, гол ми не пропустили, але деякі моменти не дуже ми зіграли. Ось тому, ну, як то кажуть, перед дуже такими відповідальними матчами такі ігри бувають.
Долю матча вирішив автогол. Владислав Пірєєв з кута майданчика на лівому фланзі атаки намагався виконати простріл, але м'яч рикошетом від Микити Кослюка влетів у ближній кут воріт під опорну ногу голкіперу нуль один. ХІТ з двадцятьма чотирма очками продовжує лідирувати, а Кардинал з одинадцятьма балами залишився шостим. Ілля Томашевський, новини Рівного.